Добрий день. Радий всім, що знайшли час і можливість взяти участь у сесії, тим паче, що у нас тут важливе питання. Воно одне, багато часу ми вас не займемо. Тому кворум є разом з міським головою у нас 16 депутатів. Ми швиденько проведемо, ми вам всім подякуємо і кожен буде займатися своїми справами. Оголошую позачергове засідання сесії відкритим. Прошу гімн, прошу всіх встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні колеги, прошу хвилиною пам'яті вшанувати пам'ять усіх полеглих, загиблих, усіх жертв російської війни проти України. Хвилина мовчання.
Дякую. Прошу сідати. Шановні колеги, перед початком у нас була подія святкова. Так трапилося, що з плину деякого часу у нас є засідання сесії, я не можу не використати цей момент. У нас є, можна сказати, мама нашого політикуму Таращанщини. Надія Яківна нещодавно відсвяткувала ювілей, я не буду називати цифри. Тому, <clears throat> так, тому в першу чергу хочу подякувати Надії Яківні за те, що, не дивлячись, під якими там політичними прапорами люди, не дивлячись на те, яка політична ситуація за стінами міської ради, в першу чергу Надія Яківна завжди керується законами людяності.
16.
І я знаю, що в складний період точно на неї можна розраховувати. І я знаю, що в неї є багато чому повчитись, не дивлячись на те, що і не дуже проста доля, але разом з тим вона завжди в строю. І від усієї Таращанської громади, від депутатського корпусу я хочу вам подякувати і привітати вас з вашим ювілеєм. Дай здоров'я вам.
Я вже сказала депутатам, ми сьогодні просто ще раз. Я дуже вдячна за всі ваші вітання. Вони для мене дорогі. І він дійсно сказав, Михайло Юрійович, що не має значення, від якої політичної сили ви тут з'явилися. Для мене ви люди нашої громади. Для мене ваша позиція на мене найдорожча. І все життя політичне своє, яке я працювала, для мене існувала тільки справедливість, об'єктивність і дотримання законності. І я вже Михайлу Юрійовичу похвалилася, але найбільший подарунок мені зробив президент Зеленський. Віддав громадянство моєму внукові. Тому спасибі вам.
Дякую. Так, колеги, <clears throat> я спробую зібратися. Бачите, сьогодні я один, але думаю, що все нам вдасться з вашою підтримкою. Отже, процедурно пропонується до розгляду депутатів одне єдине питання про внесення змін до рішення Таращанської міської ради від 24 грудня 2024 року номер 8147-73-8 про бюджет Таращанської міської територіальної громади. <clears throat> Якщо зауважень <clears throat> доповнень <clears throat> немає, пропонується затвердити порядок денний. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Отже, запрошую до доповіді начальника фінансового управління Возну Людмилу Василівну.
Людмила Василівна, прошу.
Необхідність внесення змін до рішення виникла в зв'язку з надходженням субвенцій з державного бюджету по головному розпоряднику відділ освіти. А саме, проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину на суму 8 мільйонів 134 тисячі 600 гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів. Це 1 727 тисяч 200 гривень. Постанова Кабінету міністрів. І субвенція з державного бюджету також на здійснення доплат педагогічним працівникам 6 мільйонів 407 400. Це розпорядження Кабінету міністрів. По видатковій частині збільшити також на суму 8 мільйонів 134 тисячі 600 по головному розпоряднику відділу освіти 6 мільйонів 407 тисяч 400 гривень – це на доплату по коду заробітна плата по працівникам закладів загальної середньої освіти. І субвенція по харчуванню, це харчування учнів перших-четвертих класів, 1 727 тисяч 200. Попередньо нам була надана субвенція лише на вересень місяць, це вже до кінця року. І за рахунок перерозподілу на суму 1 076 тисяч, зменшивши з виконавчого комітету, збільшити по відділу освіти по коду дошкільна освіта та позашкільна освіта, так як по школах доплата педагогічним працівникам платиться за рахунок субвенції, то по закладах дошкільної освіти і позашкілля пропонується педагогічним працівникам здійснити цю доплату за рахунок коштів громади. Попередньо ця сума з вересня місяця складає 2600. Була 1300 там з початку року, а з вересня 2600. По дохідній частині 162 тисячі 600 – це субвенція підтримки особам з особливими освітніми потребами. Відповідно, і відділ освіти, головний розпорядник, це код заробітна плата на виплату додаткових за проведення занять, корекційно-розвиткових занять. Це субвенція з державного бюджету. Була у нас така субвенція, це до кінця року. Коротко, в мене все.
Колеги, питання, зауваження, пропозиції? <clears throat> Пропонується даний проект рішення взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за, хто проти, утримались. Дякую, Людмила Василівна. Прошу лічильну комісію надати відомість для поіменного голосування. Шановні колеги, дякую вам за роботу. Рішення прийнято одноголосно. <clears throat> На цьому сесію оголошую закритою. Прошу гімн, прошу всіх встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.